Всім привіт! І так, огляд сої. двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. Жовтіє, підсихає. У сусідів вон кукуруза вже геть посохла. Ближче підійдемо, подивимося. Скоро молотить можна буде. Не знаю, що за сорт, звісно. Пізненька, але може хоч висипатися не буде. Може, якісь пару тижнів та й потрібно буде молотити. Кум пшеничку убрав вже. Так, ось такенька. Ну що ж, так собі, бобиків не дуже в цьому році. Всі знають, посуха. Скільки їх хоч штук тридцять-п'ятдесят є, може. Ну так же ж. Зверху немає гронки, як на деяких. Так-то. Ну, все, що буде, все буде наше. Побачимо. Ось такий стан. Нагадую, сіяли восьмого травня. Так, а дев'ятого травня сіяли на городах. Так що ось таке щось. Що цікаво, що попід край якась трохи начебто зеленіша, а сюди жовтіша. Всередину буквально ось пару метрів, ну, три метра. Але тут, де жовтіша, начебто вона трошечки, трішечки краща. Ну так, тут уже щось, щось є трохи всередині, бо з краю щось геть там слабенько. Пробували, пробував вносити бор. Ось таку, ось ця половина поля з бором, літр на гектар, далі немає. Так візуально тут начебто не сильно відрізняється, але ж побачимо, як воно буде молотитися. Як то кажуть, бункер покаже. Так, а ось тут трішечки нижче, так сказати, в кінці поля. Мені вона начебто нижча. Десь трошки вище коліна. Якимись зеленими п'ятнами. Незрозуміло, від чого це.
Але будемо дивитися тоді. Скажу, як вона буде висихати потім. Наче більш-менш рівномірно, але все одно, ось якщо вам видно, ось там є зелененька плямка така. І я так думаю, то воно сиділо в землі, а потім пізніше вже почало вегетувати. Так і виходить. Нерівномірні сходи. Через то такі зелені плямки. Так, а внизу тут начебто ще зеленіша. Дуже цікаво виходить. Там трошки вище. Начебто жовтіша. Що вологи тут, можливо, більше, що внизу. Ну тут якось горалося отак зверху вниз, то геть видно, що тут така руда земля, тут глина. Практично глина. То, хоча, кажуть, деякі сої на глинистих ґрунтах краще родять, чим на чорноземах чи ще чомусь. Ну, ось такий фон общий, начебто, начебто більш-менш, просто оце, да, внизу тут то клаптик такий зелененький. Підемо далі, подивимося. І так, ось тут уже в самому низу так цікаво, начебто щось пооб'їдало. Тако десь з метр от краю. Чи це може якісь дикі кози паслися, чи Бог його знає. А можливо якісь і жучки поїли. Хто розуміється на цьому, підкажіть. І що цікаво, ось тут геть так обстригло, що я не знаю прям як. І буквально метр далі і вже все нормально. Чи це може які болячки, які кліщі, чи Бог його знає, що воно ще може бути. Підкажіть, будь ласка, хто в цьому розуміється. З іншої сторони все ось так виглядає. Попід кукурудзу знову якась полоска зелена. Ну тут був рівчачок, вона чомусь так поганенько сходила. Ага, це, мабуть, як горали. І тепер вона зелена стоїть, ця вже навіть ось поруч висихає, а ця деяка навіть цвіте. І теж ось цікавий факт, що воно щось пообгризало, оці кінчики. Що ж це воно може бути? Так, ну, ось так воно виглядає з іншої сторони.
Начебто, начебто там далі все більш рівномірно, тут ось зелено. Тут ось або щось случилося з сівалкою, або Бог його знає, або її вигризло щось з корінням геть. Далі все є. Кукуруза ось уже геть сохне. Якісь, мабуть, ранні сорти. Вона геть даже цікаво було. Да, тверденька вже. Капець. Ну, ще можна пальцем трохи вдовбати. Ну так уже в цьому році посуха. Все якось нестандартно росте. Ну нічого. І далі тут знову від кукурузи метрів чотири-п'ять. Зелена, а там вже жовтіє. Ось такий вид. Ось вид ще з одного боку. Тут вже від дерев. Тут під деревами щось зовсім не росте. Не знаю, може хто порадить теж, що тут можна робити, щоб воно сіяло. Ну, окрім того, що повирізати ці дерева. Бо тут і так посадочка в одне дерево. Не знаю. Хіба що якось може пообрізати крони, поробити їх нижчими. Бо це, мабуть, тінь падає, чи Бог його знає. Геть нічого немає під деревами. Хорошо, що ця полоска тільки там метрів п'ятдесят чи сімдесят. Геть. Геть нема. Ну а так общий фон ось такий. Все начебто більш-менш. Їдемо додому. Пізніше покажу ще, що робиться на городах у нас. І так, продовжуємо. Так, ось город. Ще один наш. Ну тут теж якось. Там зеленіше, там жовтіше. Ну, на городах зрозуміло. Там була картопелька, там була люцерочка посіяна. Тут більш-менш зрозуміло, чому ці п'ятна. Це не на полі. Ось. Це місце, де наші пеньочки, хто пам'ятає. Осінню буде робота, корчування. Ну а так загалом все приблизно так само. Плюс-мінус. Чекаємо. Чекаємо, поки достигне. І так, наступний город. До вечора на силу добрався.
На тому городі, поки знімав відео, побачив, гіляка мішає, коли комбайн буде заїжджати. Ну, ось така сойка. По-моєму, десь он там, да, начебто трохи, я не знаю, зараз підійдемо ближче, подивимося, начебто якась вигорівша. Так то загальному, начебто більш-менш. Жовтіє потихеньку. Так, дивлюся блогерів, аж страшно стає, врожайність сої геть не радує в цьому році. Подивимося, що воно. Начебто так трохи і є, але ж хто його знає, чи воно вспіє нормально дойти, чи не вспіє, буде видно. Значить, бобики, а ну-ка, чи вона висохла, не висохла. Це наче така сухенька. Да, мілкувата, чуть-чуть зеленуватим відтінком. Ух. Але ж що маємо, то маємо. Може, дойде, ще буде більш жовтіша. Час ще є. Нагадую, сіяли дев'ятого травня. Трохи пізненько. Але щось такий вигляд має. І так, да, тут усе з цього краю, напевно, від дерев чи чому так геть даже видно. Так посохла бідненька. Один горіх. І тут наче більше дерев особо й немає. Там все повирізувано, кущики маленькі, але подивіться. Геть. Геть підсихає капітально. І там уже за поворотом далі вже все більш-менш. Ось такі справи. Да, дуже цікаво. Під деревами чи біля дерев не хоче рости. Так, і ось ще один наш останній городик. Ну так собі. Да, з цієї сторони від цих кущів чи дерев начебто і не сильно сохне. А от що цікаво, з тієї сторони і ось тут капець. Незрозуміло, не хоче рости.
От така біда. Виду сої такі, як, як і скрізь на городах, на остальних моїх. Така в пояс, начебто бобиків трохи є. Побачимо. Блін, як її потім буде, як сохнуть. Начебто так і, і є бобики. Але ж, але ж, але ж люди розказують, в нашому регіоні урожайність не дуже. Побачимо. Ще трохи є час, треба буде почекати. Хай вона досихає. Десикацію робити не будемо. Спробуємо так молотити, як сама підсохне. Можливо ж не буде стріляти. Що за сорт, не знаю. Але ж начебто казали, що не стріляє. Так. Але ж ні, все-таки пройшовся трошки далі. І з цієї сторони теж пару рядочків. Получається дуже слабеньких. Далі все, все добре. Да, все-таки чи оці кущі дають, чи Бог його знає. Ну-ну-ну не дуже. От. Ні, а з, а з цієї сторони начебто і хорошо. Ну да. Ну, у всякому разі, як казав мій знайомий, бункер покаже. Все буде видно. Добренько, всім пока, всім миру. До речі, йшов там на полі, бачив ораночку таку дуже цікавлю. Ставлю кусочок відео. Просто жах, а не оранка. До речі, ось така ораночка в цьому році. Побачив таку оранку і навіть і не знаю. Це зрозуміло, що її тільки в зиму оставляти. Але ж це просто капець. Така посуха в цьому році. Я навіть не знаю, що це воно. Да, тут ти вже нічим, мабуть, не розіб'єш. Такі груддя, що йолки-палки, звісно. Але має до весни якось, якщо сніг впаде, трохи розмочить його щось.